чотирнадцятого лютого у Сумському державному університеті відбувся благодійний бал «Кохання переможе». Добрий день, як проходила підготовка до балу?
Насправді підготовка була дуже довготривалою. Ми готували всі ці локації, які ви зараз тут бачите, готували саму програму заходу, ми збирали звідусіль просто дебютантів, які сьогодні вже показали свій перший танок і зараз проходять, проходять майстер-класи. Тобто готувалися всі. Мені здається, взагалі, що готувався весь університет до цього балу.
Дякую. А скільки людей зареєструвалося?
В формі реєстрації було близько ста тридцяти осіб. І на ста тридцяти ми закрили форму, тому що ми розуміли чітко, що вже, ну, немає куди більше, немає куди далі.
На балі був дрес-код, чи дотримувались його учасники?
Е, так, майже всі учасники дотрималися дрес-коду. Складніше було хлопцям знайти, все ж таки дістати, мабуть, з шаф свої випускні якісь костюми. Але всі виконали завдання, яке було прописано в умовах участі в сьогоднішньому нашому благодійному заході. І від цього дуже-дуже радіє наше серденько, серденько, точніше, і наші очі. Просто всі, всі підготувалися на максимум. Я коли дивлюся на зачіски дівчат, я розумію, що вони реально готувалися начебто до випускного, і це нереальний кайф.
Як ви вважаєте, чому студентам потрібні такі заходи?
Ну, насамперед, студентам дуже не вистачає живого спілкування. Ну, тобто, реально, вони зараз всі, майже всі, крім медичного інституту, вони всі е, працюють, навчаються в онлайні, і вони е, мало спілкуються один з одним. Я дуже-дуже-дуже хочу підняти, відновити знову їх всі, для того, щоб студенти розуміли, що Сумський державний університет – це єдина велика родина, яка завжди на всі свята збирається разом.
А, добрий день, які емоції плануєте отримати від е, даного балу?
Доброго дня. Ви знаєте, в умовах війни дуже важлива емоційна підтримка і викладачів, і здобувачів освіти. Тому організація подібних заходів є важливою. Вона дозволяє згуртувати колектив, відчути єдність в цілому всіх осіб, залучених до навчального процесу, і відчути підтримку один одного. Мабуть, це такий основний меседж від цього заходу і така рефлексія, яку хотів би відчути.
Які емоції плануєте отримати від балу?
Ну, я б хотіла отримати емоції якоїсь легкості, можливо, атмосферу якоїсь закоханості, коли люди присвятили цей день для того, щоб побути зі своєю другою половинкою, навчитись чомусь новому, навчитись танцювати. Наскільки я знаю, таких заходів не було, тому це дуже крутий захід, який допоможе людям щось нове для себе знайти, можливо, знайти партнера, або, можливо, зі своїм партнером стати трошки ближче і навчитися дійсно танцювати, бо танець – це кохання.
Загалом ці емоції доволі позитивного характеру. Не щодня побачиш, скільки гарних дівчат, скільки гарних хлопців, які в тандемі танцюють, відчувають один одного.
Доброго дня! Планую отримати позитивні емоції, потанцювати від душі та насолодитися кожним моментом.
Дякую. Можливо, щось побажаєте студентам?
Звісно, побажаю плідно навчайтесь та <laughs> гарної сесії.